Подивимось сьогодні на таро шаленого місяця або божевільного місяця Deviant Moon Tarot, який кармічний урок вам потрібно засвоїти. Тут у нас є якась заплутаність взагалі. Тобто є, можливо, в житті якісь у вас перешкоди, пов'язані або з вашими фінансами, або з вашою роботою. Тут треба навчитися по карті відлюдник, навчитися прислухатися до себе, тому що всередині себе можна знайти відповіді на всі запитання. Тобто ви самі себе маєте дослухатися. І тоді, ну, по дев'ятки пентаклів, да, тут у вас буде стабільний дохід, навіть більше, ніж ви очікуєте. Тут зможете вкладати гроші в себе і станете більш впевнені в собі. Добре, чому саме ви проходите такий кармічний урок? Для чого це вам? Тут навчитися також, чому саме ви? Треба навчитися домовлятися. Домовлятися, у вас на це є всі здібності, на це є можливості, можливо, якісь навички. Да? Тут отримання якоїсь корисної інформації завдяки вашому розуму. Тобто тут ви можете перемагати і отримувати позитивний результат від людей. Також тут приємні новини, нові знайомства, але без маніпуляцій, а навпаки, використовуючи свої якнайкращі якості. Добре. Як вам зараз рухатись далі? Ви як насторожі, да? Навчитися відстоювати свою позицію і віддалятися якось від якогось негативних емоцій, тобто від розчарування, від болі, якось абстрагуватись. Тобто тут ви успішно завершите свій кармічний урок. Тут для вас прийдуть нові можливості після цього.